Оп. Ось такий у мене результат. Друзі, всім привіт! Приїхав я на хижака. Наступає золота пора, осінь, ловить хижака, щуку, судака, окуня, все як полагається. І так, я сьогодні на рибалці не сам, я сьогодні з Вовкою. Йому трошки сонце в обличчя світить, але він сказав, він буде терпіти.
Не, не буду.
О, і так, я буду ловити традиційно на M-Rod Custom. Тестом 420, катушечка 3 3000, G-Braid шнурочок 0,5 по Японії. А в тебе що оце?
Азура Сафіна X.
Тест.
Тест? Зачем тобі мій тест?
<laughs> Щоб знати, хто.
3,18, конечно.
<laughs> Так, 3,18.
Мальчик и девочка, да?
Да. Коротше, що я вам скажу, друзі, оця палка, що зараз у Вовки, по факту, це з неї розпочалася моя судача рибалка. Азура Сафіна X тестом 3,18 длиною 2,50. Сколько?
4 вроде, если память не подводит.
Ще хто я знає надписи, да?
Ага, а о. Да, 2,54.
2,54. Саме з цієї палиці я розпочав ловити своїх судаків 3 роки тому. Але мені її було з часом мало, хоча палка просто бомбічна. Ну, вона мені дуже понравилась.
Вообще топ.
Да, дуже вона класна, універсалочка. Именно це універсалочка, це не судача палка, а універсалочка. Но вона м'ягенька, чувствительна і в міру жорстка, як би сказати. Не така, що і соплива, але палиця досить таки гарна. Тому, друзі, що ж, розпочинаємо ловити судака. Поїхали. Гайлала.
Окунь.
Опа. Красота. Первый. Ага. Є.
О, уже почувствовал, что топчется, да.
Судак. Вовка упоймав судака стопудов.
Або хороший окунь.
Вот це упіймав теж судачка. Я окушка. Окуня я закинув, он він стрибає. Ми його на сковородочку, півасик. А от этот красавчик іде гулять. Вот я вас вітаю з судаком.
Ну, дякую.
<laughs>
Це, кстати, другий судак тільки за цей год. Давай бабушку, дедушку зови, блядь.
А ну покажи, розкажи, на що воно взяло і вес. На 14 грамах, це я помню точно, да?
Да, сексик 2,8.
Сексик черника.
Ну, це этот самий, кейтечевий.
Кейтич. Блін, я думав, це мій.
Ні.
<laughs> Я поняв.
Це оригінал.
Клас. А у мене на Хотомі. Ось він тіліпається. Ну, от, флагманський Хотомі взяв окушок на 12 грамах. Круто. Работаем.
Почином не.
Да, з почином. Ні.
О, це хорошо вже полетіло относительно.
Ну, поїхали.
Це не
Це не судак, це щука була. Все.
Визов.
Да. Нема. Отак от.
Бачиш, що це хлопці?
От зараза. О, давай. Все, пішов я в'язатися.
Тільки двойнички, блін.
О, от такого красавчика поставив. Зараз попробуємо фетика. Що він нам скаже? І чи взагалі він нам що-небудь скаже, чи нічого він нам не скаже. Поки я тут монтаж роблю, Вовка он окунців тягає.
Учись, студент.
Да, а я ось рибку чорно-білу хочу поставити, спробувати.
Чтоб я чувствовал себя долго. Такий він хитро виїжджений.
Ух ти, це що було?
Тіло.
Да? Сидить, по ходу діла окунь. Сейчас не знаю, сейчас узнаем, що воно. Ой, я чувствую, таке тик-тик-тик на повному виліті. Ну, хто це такий?
А це і в мене на повному виліті щось там дик такий.
Так у мене для розуміння 18 грамів. Так, мужик, я через тебе зараз буду пролітати. А ну. А прикинь, мелкий судачок.
Все може бути.
Або верховодка злобна.
Тоже як варіант.
А ну, покажись. Дикий карась!
Хорош.
<laughs>
Ще й в рот, блядь.
Капець в рот.
Шикарний балет.
Оце жесть. Дикий карась — це дуже страшне діло. Тому його треба посадити на кукан, бо він з'їсть моїх судаків. <laughs> Забирай.
Так і не дасть тобі тут.
Ага. Так, ми його поки що туди закинемо. Хай посиде, подумає, зачем він це зробив.
Ну, йому тепер за це буде.
Да. Бачите, друзі, азуровські крючки. Це вам не хухрем-мухрем. Вони то розгинаються, то витягують рибу. Ну, в принципі, непогано. Пробуємо ще раз на дальняк.
Капець.
Я в шокі. І ще й вже жарко становиться, треба курточку скидувати.
Да, конечно, вот такого выброса адреналина, блин.
Ой, я вообще в шокі. А де ж судак? Вовка хоч одного судака всадив, а я. Альоша, Альошенька.
Кино.
Синок, це точно.
Ну,
Так виглядає Вовин стулік.
а ти що думав?
Це жесть. Ну, подивимося з цього трансформера, що вийде.
Оптимус Прайм вийде, блин.
Йолі-палі. І воно на резинках все.
Да.
Ну хай Вовка собирає, ми поки ще поджигуємо, подивимося, що з цього вийде. Ну знаю, що стульчик хороший.
Чого?
От так от. Оце спінінгова рибалка. До речі, стульчики в флагмані продаються. <laughs> Блін, я теж такий хочу. Сів собі і сидиш. А саме головне, що він собирається в маленьку табуреточку таку, маленький чемоданчик.
О, вон, таку сумочку.
О, да, он сумочка у Вовки між ног торчить. Непогано. Ось і я сижу в креслі, п'ю кофійка, смотрю, як Вовка ловить. Але я не просто так сижу. Ну, у мене ЧП случилося. Коротше, у мене вже втора приманка пішла по одному місцю. От бачите? У мене вже втора отака приманка, і її отак з'їдає. Це нам дає зрозуміти те, що судак заходить ззаду. А якщо він заходить ззаду, нам треба всю тактику змінювати. Бо він ззаду хапає, ставимо двойнички. Я думаю, зараз буде щось цікаве. Можливо, ну це не факт. Ну тут прикол, друзі, в тому, що у мене останній вугор. <laughs> Як завжди, нічого немає. Блін, щось так. Якось я не підготовився до цієї сесії. Блін, ще ж така печалька в тому, що у мене є отакі тільки великі двійнички. Маленький двійничок я ставити не хочу, бо він дуже маленький. Хоча для вугрика, може, б і підійшов би, але щось мене сумніви беруть, тому я трошки більший двійник ставлю по розміру. О, от таку приманочку роблю. Ну, і зараз спробуємо приговорити судака. Ну що ж, Владимир Сергеевич, будьте добры.
Збрийтесь, да?
Да, и очень быстро. Ну, поїхали. Ой, блін, що я їх так розкручую? А, вітер дує, того і розкручує. Ну що ж, поїхали пробувати ловити. Это Спарта.
Да.
Ну що ж, поки я тут шастав, Вовка, он, то мой грузик старий. Вовка каже, що судака всадив крепкого. Є. Ось він, дивіться, друзі, ось він, красавчик такий, ух, ух, какой лапоть хороший. З якого направлення? Прямо. Отлично. На що взяв, покажи хоч. Покажи хоч.
П'явочка.
Отак, на п'явочку, в лохя. Красота. Зараз будемо і ми пробувати ловити. А вага яка?
14 було.
14. Ну, я начну з меда <laughs> і 18 грам. Так, ну поїхали.
Ну, невеликий.
Ну, щупак.
Угу. Не хочу цепити, ні?
Ні.
Я не хочу руки вимогти.
Я теж. <laughs> Я люблю дивитися за цим дійством.
Зірвала мені силікошку, гадіна.
Отак от злобно Вовка її втопив.
Топився. Гидота.
Ой, та ладно.
Щука — це не риба.
Це самий свирепий хищник. Нарешті. Будемо сподіватися, що це він. Ух, хорош даве. Ух. Ого, оце даве, батенька. Ого. Оце готовся, якщо що, підбирати, бо це крепкий. Це не ота мелочь твоя. Ого, ого, ого.
І ще поки його не бачу.
Та і я не бачу.
А, он. Ну, примерно такий, як мій.
Тільки більший.
Ні.
В смысле ні.
Ні. Як не менше.
Та. Ха!
Він за зябра просто зацепив.
За зябра?
Да.
Все одно я вам скажу, він просто промазав. Сексік рулить. О.
Ну і вас з почином.
Да, я нарешті розловився. О. Він просто промазав трошечки, зовсім трошечки. Нафіг. Так, опа. І я свого всадив нарешті. Не пройшло й півдня, як я це зробив. Так. Хопа. Красота. Оп. Їм тепер можна поговорити.
Путаються, блин, до кучі.
Хай путається до кучі. А, да. Ладно, уговорив, переміщусь. Бачите, як мене виганяють з моїх.
Ким?
Да, з моїх исконно. <laughs>
Когось, блин, напоминає.
Так. Ми його сюди закинемо. Есть. Оп. Із моїх исконных берегов.
Когось напоминає.
І не кажи. Так, я кудись палку кину, а ось вона. Ух. Емрод Кастом відпрацював. Красавчик. Люблю цей спінінг. Але я все ж таки чекаю свою саваду. Отак от, сексік. В кольорі лох з бльостками. <laughs> Як Віталя каже. Ну, так що, друзі, поїхали. Можливо, зараз іще когось витягнемо. От так от.
Гепнуло хорошо?
Непогано.
Да. Поки.
Невеличкий.
Щук чи окунь?
Непонятно.
Щось мені показалось, или щука, или окунь. А воно, кажется, огромний судак. Щука.
Щука.
О, та це хороша. Слышь.
Тобі надо?
Якщо до цього часу не уйде, заберу.
Бо я її викину 100%.
Поговорить хоче. О, я її спіймав. Поняв, <laughs> за самий краєшок.
Угу. Ну гепнуло як судак, бля.
Один этот.
Угу.
Угу, поняв.
Застежку треба поміняти.
Міняй застежку, бо буде печалька. Так, щось не виходить.
Інструмент не.
Та от уж надо інструмент.
А, блядь, і флюрик, сука, покоцало, ёбана.
<laughs> Та твою кузю. Я ж можу і придавити тебе, щоб ти не сильно смикалась. Оба. Так. Та угомонися же ж, в конце концов. Хопа, біжи туди. Фух. Вовка зробив мені подарок, сказав, що я сьогодні поїду додому з гарною щукою. От так от. Фу, тепер поки руки вимиєш від неї, це треш. Повний треш. Так, отлично.
Мінус силікон. Сюда. Не, ракушку. Чи ні?
Що ти там витягнув?
А, рак.
Тоже, в принципі, улов непоганий. <laughs> На кукан.
Не.
Що так з'їсиш?
Да, сирим.
Без пива.
Отпусти.
О, прикольно. Ёлки-палки, мені ще й дзвонять. Окей, це я перезвоню через минутку. Сама. Короче, я тут як цар батюшка сижу, Вовка рибу тягає, дружина дзвоне. Все як полагається. Хто?
Судачок маленький.
От так от. Значить, там хто-то сидить. Бачиш, батька шарить в этой теме. <laughs> Ну, я ж тобі сказав туди кинуть.
А я ж не туди кинув, куди ти сказав.
Ну, курс взяв туди.
От так от пішов гуляти. Клас.
Ну.
Да, тут гуд, но це невеликий.
Це ну все равно и то приятно.
Согласен. От так от. Щас ще в очерет залізе. Але палка 2,90 рішає всі вопросы.
Ну, такий очередь.
Ух, красавчик. Як завжди, у мене сіла батарейка. Надо акумулятори нові купляти. Коротше, відпрацював ось такий сексик. О, на 8 грамах. Може, кстати, вот це діло в 8 грамах. Тому що дивись, скільки я раз кинув, скільки я звіздюлін вихватив. Ну, зараз провіримо. Буде діло чи не буде. О. А знайшли ми їх от там, вдалі. Недалеко від берега. Взагалі не туди кинув.
От слова зовсім.
О, ну поїхали. Попитаємо вдачу, а що робити? А я, короче, присів знову каву попить, і тут Владимир Сергеевич решил дать дрозда. Ударчик був?
Та таке невнятне щось. Ну хоч приятненько.
Приятненький. Та ну да.
Да, ви трохи. А русенька що була?
Да. Давай быстрее тяни, у мене батарейка сіда. <laughs>
Та що мені твоя батарейка? Ну в комиші хочу зайти.
Оце вам і різниця між екстрафастом і фастовою палкою. Бачите, як фастова палка згинається. Екстрафаст так не згинається. Судак?
Да.
О, так це хороший мужик.
Непогано.
Це, ух, ні хрена себе.
Примерно як первый.
Це хорош. Підніми його, хоч покажи нам всім.
О.
Та ти що?
Зачет?
Зачет вообще шикарно. Я вас вітаю.
Дякую.
На що взяв?
Сексик.
Сексик.
Все тот же сексик.
Отак от. А я сижу кофе, короче, п'ю, поняли? Він судаків.
Ганяє.
Да, а він судаків ловить, а я кофе п'ю. Ось він. Здалека. Ну це навіть.
Ну, у мене, як завжди, з батарейкою ЧП. Но я його все ж таки витягнув. Гарний, гарний судак. Досить таки гарнющий. І повністю, он, бачите, в шахту засів. Все в шахту уйшло. А поставив, коротше, я і двійник, і трійник, бо дістало б'є, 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 а нічого зробити йому не можу. О, тому вирішив, блін, шаг конем зробити такий. От так от. І приговорив ось такого красунчика. Фу, ну це, звісно, судачина. Це, мабуть, сьогодні в мене самий крупний. Піде на кукан. Ну що ж, друзі, ось і все. Сонце високо, досить таке. Клювак дуже мало, ударчики є, але досить-досить поганенько. О, цілий день трудова рибалка йде. Просто трудова рибалка. В принципі, ось так от. Давайте покажу свій результат. Оп. Ось такий у мене результат. Судаки три мої, щука не моя. Щука вкрадена у Вовки. Ну, в принципі, непогано. О, і давайте покажу вам Вовкін результат. Хоп, хоп, хоп. Коротше, як на мене, Вовка мене зробив по судакам страшно. О, Вовки дуже гарні судаки. Один окунь мій і один карась теж мій. Вовка вкрав його у мене. Натомість в той момент, коли я в нього крав щуку. Ну, що зробиш? В принципі, теж непогано. І саме цікаве, що в основному працюють лише одні сексіки. І все. Риба дуже пасивна, дуже слабенькі удари, все так слабенько. В основному працюють темні кольори, не дивлячись на те, що вода мутна. О, тому одні сексики. І все. Ось так от. Що у Вовки, що у мене. Це черніка, лох, пінк-лох, Mystic Spice і чорно-білий сексик. В принципі, і ось і все. Ось так от, друзі. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим.